Сьогодні стоїть тільки одне питання.
Чого ж чекати від кожного триместру? Привіт, котики, Дніпро на зв'язку.
Господи, допоможи.
Від першого триместру ви чекаєте затримку менструації. Інколи ви очікуєте токсикоз. Тобто вас починає нудить, інколи блювота.
Мені здається, вже ми блюємо.
Можуть змінюватись смаки.
І щоб його поїсти.
Тобто ту їжу, яку ви не їли, ви починаєте їсти.
Том ям.
Так, там фрикадельки есть?
Ні.
Тогда к хуям.
Що ми вживаємо під час першого триместру? Під час першого триместру мінімум препаратів.
Пропало все.
Я проти таких от величезних вітамінних комплексів. А це от там є Прегна 5 такий, це без реклами, це просто там 5 вітамінів, які є в одній пігулці. От цього буде предостатньо.
Зелени достаточно.
І якщо у вас все гаразд, нічого не турбує, то ви живете звичайним життям, бо вагітність – це не хвороба, це просто ваш інший стан. Тобто ви можете займатися спортом, сексом, гуляти, дивитись телевізор, гортати телефон, обіймати чоловіка, ходити до нічного клубу. От з приводу літаків я б сказав, що тут я б радив би все ж таки утриматись. І неважливо, скільки ви далеко ви летите, важливо підйом на літаку та посадка. Другий триместр, що ми від нього чекаємо? Ну, у вас починає збільшуватись живіт, у вас з'являються, ви можете відчувати рухи вже дитинки, у вас змінюється ваш гардероб, тому що те, що ви носили до вагітності, зазвичай воно вже на вас трішечки не налазить.
Батя, я стараюсь.
З препаратів, якщо у вас все гаразд, ви вживаєте те, що вживали в першому триместрі.
Це ж було вже.
Третій триместр, що ми тут очікуємо? Ваш живіт вже набагато більше став, його вже бачите не тільки ви, але і оточуючі.
Що це таке, Сань?
В третьому триместрі вже можна робити КТГ, слухати, як він там
Ёлка.
рухається, прикладати оці монітори, дивитись. Це вже більш цікаво. В маршрутці вам вже можуть місця вивільняти.
Маршрутка в час пік. Це коли муха залітає і каже: "Та ну нафіг, я на следующий".
Чи раджу я літати літаками в третьому триместрі? Ну, тут теж величезні питання є, тут потрібно дивитись індивідуально все ж таки. І загалом третій триместр проходить під прапором «Я готуюсь до пологів».
Скажи, что ты такой умный?
Саме головне, дівчата, якщо ви налаштовані на природні пологи і у вас все гаразд, то, будь ласка, я вам бажаю легких пологів.
Любимый город может спать спокойно.
Але якщо жінка з перших тижнів вагітності каже: ні, в мене буде кесарев розтин, що ви мені не казали, а у вас все гаразд, і все добре, і таз нормальний, і дитинка, все гаразд.
З мого досвіду я вам скажу, 99% пологи закінчуються кесаревим розтином, тому побалакайте про це з вашим акушером, щоб він переглянув, як то потрібно зробити більш доцільно і більш ефективно для вас та вашої дитинки.
Миша, не выебывайся.
Все це я казав в умовах нормальної вагітності, коли у вас нормальні показники крові, які ви періодично здаєте всі три триместри, у вас нормальний стан загальний, у вас нормальний стан вашої дитинки, це у вас все гаразд. А якщо у вас щось не так, щось вас турбує, щось не те, ви прийшли до лікаря і вже конкретно, безпосередньо з ним вирішуєте питання окремо, в кожному окремому випадку.
Быстро только, быстро.
Бережіть себе та своїх діточок.